Як же відрізнити депресію від сильного вигорання? При вигоранні ти буквально ситий по горло чимось одним. Наприклад, візьмемо для прикладу роботу. Наприклад, в мене йде вигорання по темі роботи. І я буду відчувати, що на вихідних зі мною все ок. Але коли понеділок, я починаю хворіти, моє тіло протестує, в мене будуть частішати імунні якісь захворювання, простуди. Просто мене, от, знаєте, ніби як в, колись ти ситий чимось, тебе буквально аж нудить від цього, верне, прям тіло протестує. Не хочеться навіть вставати. Отаке відчуття. І це буде означати, що якщо затягнути з цим, нічого не робити, то буде йти такі депресивні стани, буде йти певне, оце вигорання може привести до депресії. Тому навіть якщо це ситуація така, яку ти не можеш змінити, наприклад, ти у війську чи ти мамочка, ти не можеш змінити цю ситуацію, тоді потрібно хоча б на три хвилини, на п'ять хвилин тотально переключатися. Я називаю цей метод метод короб, коробок, таких часових коробок зі справами. От коли ти робиш одну справу, ти тотально в цьому. Це твій час, така часова рамка для цієї справи. Е, закінчив – забув. І буквально хоча б на три або п'ять хвилин, коли ти робиш іншу справу, перемикаєшся, ти е, маєш бути тотально в ній. І тоді наша психіка починає трішки відпочивати, хоча б на трошки переключатися, хоча б на трішки вимикатися з того, що нас вже, чим ми ситі, по горло. Е, такий метод, він доволі простий, пробуй, користуйся, всім здоров'я і гарного дня!